В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Прапор Європи змайорів на центральному майдані Сарн. На його урочисте підняття в рамках святкування Дня Європи завітали чиновники Євросоюзу та польські делегації.
Депутати міської ради Сарненської вперше в Україні ухвалили рішення про підняття прапору Європи.
Вони думали інакше, за що поплатились долею і навіть віддали життя. Цієї неділі Україна вшановувала пам'ять жертв політичних репресій.
На трьох ув'язнених припадав один розстріляний, і смертний вирок ставав нормою і не підлягав ніякій апеляції.
Козацьке свято Курган-Лелля відбулося у Рівному в таборі Гайдамаки. З-поміж іншого, сучасні козаки влаштували поєдинок лава на лаву. Розгромної поразки зазнали у першому домашньому матчі чемпіонату України з американського футболу рівненські монархи. На власному полі вони програли ужгородським лісорубам.
Отримали дуже багато досвіду. Те, що ми програли, це дуже великий плюс в розвитку команди.
Прапор Європи офіційно замайорів на центральному майдані Сарн. Його туди привезли представники Євросоюзу. Сарни стали першим містом в Україні, міська рада якого на сесії прийняла рішення про встановлення європейського стяга. Піднімали золотозоряне знамено під час відзначення Дня Європи. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Подружжя Берманів у Сарнах стало символом поєднання України та Європи. Жителька міста знайшла своє кохання в інтернеті на сайті знайомств. Міжнародне весілля молодята вирішили відгуляти саме на День Європи.
Ми вже живемо в Стокгольмі, у Швеції, практично вже декілька місяців. Зараз просто вирішили офіційно одружитись. Yeah, when we will play to live?
Вона з України, я з Німеччини, а живемо взагалі у Швеції.
Під час урочистостей з нагоди Дня Європи зі сцени пара бажає жителям міста стати ближчими до Європи. Аби сарненчани познайомилися з нею, на центральному майдані облаштували європейське містечко. А польські делегації з партнерської гміни Длуголенка та міста побратима Нового Двору Гданського приїхали поділитися досвідом вступу до Євросоюзу. Кажуть, Унія допомагає їм будувати дороги та міста, але шлях до неї був тривалим та важким.
Przystąpienie do Unii wymagało wielu lat, w wypadku Polski 10 lat przygotowań.
Чималий термін пішов на підготовку до вступу Польщі до Євросоюзу, і також довелося суттєво змінити законодавство.
Przede wszystkim chodzi o zmiany w prawie, które nie zawsze nam się podobały.
Це спочатку не подобалося полякам.
Також на святкування завітали члени представництва Євросоюзу в Україні. Під час урочистої промови вони пояснюють, чому поточний рік є переломним у стосунках між Європою та Україною.
15 травня 2013 року Європейська комісія прийняла надзвичайно вагоме рішення стосовно України розпочати процес наближення вашої країни до підписання угоди про асоціацію. Його заплановано на листопад цього року.
А ще єврочиновники завітали до Сарн, щоб виконати важливу місію – здійснити офіційне підняття прапора Європи.
Мені дуже приємно, що депутати міської ради Сарненської вперше в Україні ухвалили рішення про підняття прапору Європи на центральній площі міста.
Центральним майданом святкування не обмежується. Вулицями Сарн рушає велоколона з європейською символікою. Втім, їхній маршрут виходить далеко за межі міста. Міська влада Сарн хоче стати прикладом для інших населених пунктів України, зокрема області та району. Прапор Європи велосипедисти урочисто повезли до селища Клесів. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Відзначив День Європи і обласний центр. У Рівному відбувся урочистий парад із прапорами країн-членів Євросоюзу, виступи творчих колективів та виставки творів народно-декоративного мистецтва. Окрім рівнян, до святкувань долучилися й гості – делегація із Радомщанського повіту Республіки Польща.
Парадом вражена, досить цікаво і можна взагалі найкраще познайомитись з іншими країнами. Досить насичений був парад, мені сподобалось.
Вони постраждали за те, що мали іншу думку і хотіли іншої долі своєму народу. Цієї неділі Україна вшановувала пам'ять жертв політичних репресій. Відповідні заходи відбулися і на Рівненщині. В обласному центрі представники громадськості та чиновники вшанували пам'ять жертв репресій біля пам'ятника загиблим за Україну. Більше про це Іван Марчук.
У неділю ці вінки до пам'ятника загиблим за Україну – дань пам'яті усім жертвам політичних репресій. Свого часу мільйони людей, в тому числі й українців, були ув'язнені, вивезені з домівок на каторжні роботи чи позбавлені життя лише за те, що думали інакше і хотіли кращої долі для своєї батьківщини.
На трьох ув'язнених припадав один розстріляний, і смертний вирок ставав нормою, і не підлягав ніякій апеляції. Тобто, ну, це жахливо, коли люди взагалі-то, ну, починають звикати до такого явища.
Політичні репресії почались ще задовго до приходу Сталіна до влади, кажуть історики. Вони притаманні були навіть за Російської імперії на початку ХХ століття. Однак саме за Сталіна репресії були найжорстокіші. Каральні органи знали практично усе і про всіх.
Радянська система, вона запровадила форму тотального контролю за людиною. Наприклад, ті ж самі паспорти, реєстрація, прописка – це одна з форм тоталітарного контролю за переміщенням людини. Потрібно було знати, де є людина. Протягом 3 днів, якщо ти не зареєструвався, вже до тебе застосовують певні каральні заходи. Необережне слово, виступи, дії зразу помічалися, зразу брали це на облік.
Нині достеменно невідомо точної цифри усіх українців, які у різні періоди минулого століття стали жертвами політичних репресій. За даними істориків, у повоєнний час на Рівненщині був своєрідний полігон, на якому відпрацьовували каральні технології. Історики припускають, що не менше 100 тисяч жителів області було репресовано.
За Антидержавну агітацію, за антирадянську агітацію, за буржуазний націоналізм. Це пік цих репресій припав на 44-й, 53-й роки, тобто час правління і життя Сталіна. От, і, власне, тоді найбільше наших земляків постраждало. Пізніше це вже були репресії супроти української інтелігенції, супроти інакодумців. Чи не кожен там третій чи четвертий десь в якійсь мірі був причетний до співпраці з каральними органами. Тобто, на жаль, доносництво було надзвичайно розвинуте.
Декому із українців, переховуючись, усе ж пощастило не потрапити під колеса тоталітарної машини. Так сталося із колишнім повстанцем Олегом Ришковським. А ще репресій на Волині уникнув його батько-священик. За духовенством каральні органи тоді встановлювали особливий контроль.
Заставляли його на них працювати, на КГБ, визивали його до себе. І йому так його толкнули, що він спиною відкрив двері ззаді. І він пішов до владики, так і так. А він каже: ви виїжджайте, бо вас арестують, вас посадять. Ну і він поїхав на Київщину.
Із здобуттям незалежності в Україні частину політв'язнів все ж реабілітували. Нині, кажуть чиновники, варто усе робити для того, аби подібні жахливі реалії ніколи не повернулись.
Світ сьогодні змінився, і Україна дуже стала близька до тих правил, які сьогодні існують в Європі. І якщо ми рухаємося туди, то це просто недопустимо. Я не думаю, що ці сценарії можливі. Найбільше, що мене лякає, це протистояння українців. І під яким соусом це б не робилося, воно послаблює нас.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дороги майстрів, стежини учнів. Виставку під такою назвою відкрито в обласному краєзнавчому музеї. Експозиція включає півсотні різножанрових робіт польських митців від живопису до промислового дизайну. До Рівного їх привезла польська художниця Івона Вілк. Побував на виставці Роман Свирида.
Рівне стало четвертим українським містом, куди завітав польський мистецький проект «Дороги майстрів. Стежини учнів». До цього виставка, організована молодіжним осередком творчої праці міста Домброва-Гурніча та Академією мистецтв міста Катовіце Республіки Польща, побувала в Івано-Франківську, Чернівцях та Львові.
Chcemy pokazać taki cykl edukacyjny.
Хотіли показати своєрідний освітній цикл, як вчитель може впливати на учня в позитивний спосіб, як спонукати його до праці, щоб не зламати таланту.
Виставка складається із робіт як професійних художників, так і їхніх учнів. Загалом півсотні робіт різних жанрів – від живопису до промислового дизайну. Крім того, у рамках мистецького проекту польська художниця Івона Вілк провела два майстер-класи для усіх відвідувачів виставки. Перший із них – малюнок маком на папері.
Я малюю метелика. Я намагаюся малювати метелика. Найважче просто зрозуміти саму техніку, якби, щоб вміло передати те, що ну, вміло передати свій задум.
На думку організаторів мистецької акції, головне у цій творчій справі не матеріали і не досвід, а бажання вчитися.
Talent to jest 2%.
Талант – це лише 2% від усього, решта – це праця. Бачите, кожен щось по-своєму цікаве створив. Кожна річ – це своєрідний імпульс до фотографії чи навіть створення фільму.
Потому з допомогою кольорового паперу, фломастерів, ножиць та клею учасники майстер-класу спробували себе у ролі Пабло Пікассо, працюючи у жанрах сюрреалізму та кубізму.
Мені дуже сподобалося. Тут ми малюємо так, як ми можемо, і від цього виходять дуже красиві картини.
На думку польських гостей, така мистецька співпраця між Шльонським воєводством та Рівним допоможе налагодити суспільні, політичні та економічні зв'язки між поляками та українцями.
Coraz bardziej jakby.
Щоразу приязніші у нас стосунки, співпраця щоразу продуктивніша. Ця акція проходить під патронатом нашого міського голови і маршалика воєводства. І я думаю, з часом ми співпрацюватимемо лише тісніше.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Людей цієї професії на Рівненщині можна порахувати на пальцях. Сьогодні своє професійне свято відзначають перекладачі жестової мови. Україна святкує його з 2009 року. Місія сурдоперекладачів надзвичайно відповідальна. Вони є містком, що об'єднує глухонімих із зовнішнім світом. Що спонукає людей обирати професію сурдоперекладача, дізнавалися журналісти дня.
РТБ ми покажемо буквами. Покажіть Р. Р. Так. Ага. Буква Т. Т. А це буква Б. Б.
Цій дівчині, як і іншим, мова жестів ніколи не здавалась легкою. Втім, одного разу Оля таки вирішує її опанувати. Для початку, аби мати змогу вільно спілкуватись з улюбленою сестричкою, яка не чує. Пізніше це вміння переросло у професію.
Побудова самих слів, самого речення в них не така, як чуючих. Там от ми виходимо, говоримо там «я хочу» щось і так далі, пояснюємо, що починаємо спочатку. А нечуюча людина може відразу там не починати «я хочу» і так далі, а конкретно прямо сказала, а чи це їй потрібно, чи це було, чи як. Ну, тобто, відповідно, треба задати запитання, і вони тоді вже розкажуть.
Проблеми людей, що не чують, Оля вислуховує щодня. Вона сурдоперекладач обласного осередку товариства глухих. І не лише вислуховує, але й намагається допомогти. Її послуг глухонімі потребують постійно, тому графік розписаний похвилинно. Перекладач мови жестів потрібен і в магазині, міліції, пенсійному чи у фонді соцзахисту, або на прийомі у лікаря.
Глухих це є досить таки проблематично. Навіть сходити якась така невелика там травма, якщо є, то потрібно йти до лікаря, пояснити, що це, якщо це опік, коли і як це сталося, і що потрібна довідка саме на роботу.
Лікарняний листочок. Без перекладача життя неможливе, сказав Саша.
Олександр зовсім не чує. Чоловік зізнається, такі фахівці, як Ольга, на вагу золота. У Рівному кілька сотень людей, які не мають слуху або чують частково. І усі вони потребують допомоги.
Я не розумію, що там, як спілкуватися із чуючими людьми. Я не розумію, що мені скажуть, як сказати чуючій людині.
Сурдоперекладачами часто стають діти глухих батьків. Андрій мову жестів почав вивчати ще дитиною, адже по-іншому і кількох слів не міг би зв'язати з найріднішими. Мама і тато у нього не чують.
Вивчав букви, потім з часом уже за допомогою батьків своїх, які мене не підтримували в тому, що в моєму бажанні, вивчав мову. Коли вже підріс, так, грубо кажучи, в років вже 14-15 почав займатися перекладанням в різних місцях. Тобто це були лікарні, це були якісь інстанції, це вже було моїм хобі.
В осередку товариства глухих Андрій є другим і останнім сурдоперекладачем, хоча поки й не має відповідної освіти. У планах хлопця закінчити спеціальні курси і хобі зробити професією.
Це може бути якийсь невеличкий там телефонний дзвінок невеличкий, а може бути просто справа, яка займе півдня робочого. Але так чи інакше, це те, що мені приносить задоволення, це те, що мене робить якоюсь особистістю, яка допомагає людям.
Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
В Україні немає загальнодержавної програми підтримки дитячого читання та книгодрукування, тому цей напрямок літератури розвивається лише завдяки громадським організаціям та поодиноким ентузіастам. До такого висновку дійшли учасники читацької конференції «Краще сучасне дитяче». Захід в обласному ляльковому театрі зібрав дитячих письменників, видавців та бібліотекарів з багатьох українських міст. Фахівці обговорили перспективи розвитку галузі та вирішили, що без допомоги державних мужів та меценатів їм доведеться скрутно.
Є такі, які хочуть просувати українську книжку і не тільки в межах України, а й за кордон, тому що я мав цього року поїздку до Ляйпцигського ярмарку, і там цікава українська література. Я був вражений, як сприймали німецькі діти.
Якщо в Сінгапурі на початку 200-х років прийнятий проект про побудову 100 бібліотек чисто для дітей та юнацтва, якщо в Казахстані прийнята національна програма «Казахстан читає», якщо в Росії є подібна програма на підтримку читання дитячого, то в Україні, на жаль, цього немає.
Венеціанський карнавал у Рівному. Він завітав до обласного центру завдяки клубу «Простір фото». Світлини із цього захоплюючого дійства було представлено у Рівному. Під час відкриття виставки кожен охочий зміг не лише насолодитися атмосферою Італії, але й стати співучасником дійства. Далі Алла Сищук.
Головний символ фестивалю – маска. І це не випадково. Традиційно під час свят в Італії за одним столом збиралися як вельможі, так і їх слуги. А щоб не зрозуміло було, хто і хто, одягали маски. Завдяки цьому атрибуту теж було складно зрозуміти, хто прийшов на фотовиставку, але справжніх фотомайстрів легко було відрізнити по їх фотороботах.
Найбільше зацікавило, звичайно, як ви звернете увагу, портрети у більшому масштабі, якби дуже крупним планом. Ці всі деталі масок, надзвичайно чудові кольори, різноманітні, навіть жодних шаблонів, жодної схожості. Настільки вільна фантазія, що дуже рідко таке побачиш навіть на будь-якому фестивалі.
Понад 10 тисяч світлин з карнавалу зробили три автори виставки, члени клубу «Простір фото». На суд глядача вони представили лише кілька десятків, однак атмосферу дійства світового масштабу вони передали бездоганно.
Це вражаюче дійство, яке треба бачити. Ми намагалися показати ті образи, які ті люди в масках намагалися відтворити. Це звичайні люди з різних країн світу, з різних міст, країн, і вони живуть там 10-14 днів і кожен день виходять на вулиці міста для того, щоб показати.
Відкриття виставки стало повномасштабною мистецькою подією. Чистоту звуку продемонстрував золотий саксофон Євген Самусенко, пластику рухів Сузір'я Дельвейс, а романтичні карнавальні мотиви навіяло танцювальне тріо «Лісова пісня». Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівне долучилося до встановлення всеукраїнського танцювального рекорду. 170 юних жителів обласного центру затанцювали гопак на майдані Короленка поблизу обласної бібліотеки. Аналогічні заходи синхронно відбулися ще у чотирьох містах України – Києві, Львові, Тернополі та Здолбунові. За костюмованими танцювальними флешмобами казковий гопак літературних персонажів світу в онлайн-режимі спостерігали і експерти Національного реєстру рекордів України. Синхронний танцювальний рекорд було встановлено у рамках дитячого літературного фестивалю «Дивокрай».
Вчителем тренувався, вдома тренувався. Я думаю, що ми поставимо рекорд.
Не просто танок, хоча він виразний, яскравий, цікавий, і там по всій Україні фрагментики музичні були озвучені. А тут саме цікаве було в тому, щоб діти прийшли вбрані як персонаж якоїсь казки. Мета основна – залучити до читання. Тому що навіть цей гопак, він відбувався в рамках фестивалю «Дивокрай», коли ми говорили з дітьми про книжки, коли вони читали книжки.
Козацькі ігри, забави та змагання. На території табору Гайдамаки відбулося традиційне козацьке свято «Курган Леля». За словами організаторів, таким чином вони прагнуть розповісти дітям та молоді про українські традиції. Козацькі забави бачили журналісти дня.
Це бій лава на лаву. Саме він став кульмінацією козацького свята Курган-Леля. Один з учасників поєдинку Юрій Панько – справжній український козак. Бойовим мистецтвом «Спас» він займається 2,5 роки. Каже, до козацького табору його привів інтерес до історії України.
Саме це бойове мистецтво, завдяки йому козаки вигравали, перемагали в битві, в морських битвах, в любих битвах. От саме це мене зацікавило. Багатьох цікавить там східні єдиноборства. Мене щось наше українське цікаве, то я і займаюся цим.
Крім вихованців Федерації козацького бойового мистецтва «Спас», участь у традиційних іграх та забавах беруть місцеві майстри бойового гопака та дитячого козацького товариства. Учасники поділені на групи за вагою та віком.
Сьогодні ми проводили святкування давнього козацького свята, яке називається Курган Леля. Це 2 дні, під час яких вшановується пам'ять всіх воїнів, які загинули в боротьбі за наш край, за Україну. Відповідно, ми святкуємо як справжні козаки, святкуємо саме за допомогою ігор, забав та боїв лава на лаву.
По завершенні козацького свята найкращі його учасники отримали нагороди від обласного центру «Спорт для всіх». Світлана Даниш, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Гран-прі фестивалю «Весняні голоси 2013» здобув зразковий хор «Унісон» Рівненської дитячої музичної школи число 1 імені Миколи Лисенка, а керівника колективу, заслуженого працівника культури Нелю Нікітіну, визнано найкращим диригентом. Мистецький конкурс відбувся в місті Тисменниця, що на Івано-Франківщині. Загалом участь у фестивалі взяло 13 колективів, а це майже півтисячі юних хористів з Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської та Рівненської областей. Друге місце журі також присудило рівнянам. Хор «Аве Марія» розділив призове місце з колективом Івано-Франківської музичної школи число 1. Переможці нагороджені дипломами та цінними подарунками. На передостанній шостій сходинці завершив чемпіонат екстраліги мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Закінчували сезон підопічні Сергія Піддубного у Хмельницькому, де проходив втішний турнір за 5-7 місця, що мав назву «Кубок Ліги». У перший ігровий день рівняни поступилися спортлідеру 3-4, причому переможний гол хмельничани забили на останніх секундах. Потім була нічия з Єнакієвцем 3-3. У заключний день турніру господарі переграли представників Донбасу 2-1. Отож, у підсумку у спортлідера, який в регулярному чемпіонаті не здобув жодної перемоги, п'яте місце. У «Кардинала» шосте, а в Єнакієвця сьоме. Ось що сказав після гри з донеччанами головний тренер рівнян.
Показали такий футбол, який могли показати на сьогоднішній день, то що мала лавка запасних, десь було важкувато нам грати, але все-таки Ми старалися грати на помилках суперника. Хоча я скажу, що як для мене, я думаю, та й для болівальників такі ігри не треба.
0-52. З таким рахунком у першій домашній грі чемпіонату України з американського футболу серед команд першої ліги поступилася команда «Рівненські монархи». На очах у сотні вболівальників рівняни проекзаменували чемпіонів України 2009 року ужгородських лісорубів. Бачив гру і Роман Свирида.
Суперником рівненських монархів у першій офіційній домашній грі сезону стала команда «Ужгородські лісоруби». Закарпатські футболісти 4 роки тому були чемпіонами України у вищій лізі. А нині більшість лісорубів паралельно виступають у більш потужних чемпіонатах Угорщини та Словаччини. Незважаючи на те, що вхід на стадіон технічних видів спорту був платним – 15 гривень, підтримати монархів зібралося більше сотні вболівальників. Одним заокеанська гра сподобалася,
Просто не передать. Игра настолько захватывает. Интересно.
Дуже цікава игра и как бы, ну, интерес вообще. И болеем за парня, парень играет.
інші ж залишилися розчаровані тим, що за спинами гравців із лави запасних гру було погано видно, а коментатора, який хоч і намагався пояснити вболівальникам правила американського футболу, погано чути.
Я так розумію, що треба популяризувати ігру, а при такій організації, що ходити ще буде ще менше. Ви согласні, да? Слухати пустоту і дивитися непонятно куди. Якби організатори зробили трошки краще, було б краще.
Що ж до самої гри, то тут більш досвідчені гості переважали монархів у кожній із чвертей. Лісоруби здійснили 7 тачдаунів, провели 5 реалізацій і перемогли у підсумку із рахунком 52-0.
Не грала команда, не було команди просто. Отримали дуже багато досвіду. Те, що ми програли, це дуже великий плюс в розвитку команди, в розвитку самих гравців, в розвитку ставлення до самої гри. Тобто неможливо завжди вигравати. Так, оці от поразки, вони вчать команду бути командою, дисципліни.
Гості перемогу над рівнянами сприйняли як належне. Кажуть, це був лише один із кроків до золотих медалей першої ліги.
Матч прошел нормально в упорной борьбе. В принципе, в первую половину мы с ребятами играли, ну, ноздря в ноздрю, особенно первую четверть было достаточно тяжело. Но у нас команда просто немного поопытней. У нас она разбавлена уже игроками, которые, ну, нюхали порох игр, которые были уже чемпионами Украины в далеком 2009 году. Вот, и поэтому мы, в общем-то, смогли перевернуть, ну, переломить нормальный ход игры, повернуть его в нужное нам русло и выиграли.
На відкритті сезону у Рівному побував і президент Федерації американського футболу України. На думку Сергія Кірєєва, відтепер на карті України з'явилося ще одне місто, що живе заокеанською грою.
Приємно було бачити досить багату кількість глядачів.
Не на кожному стадіоні ми бачимо стільки глядачів, як здесь.
Таким чином, після двох турів чемпіонату в доробку монархів одна перемога та одна поразка. Наступну гру чемпіонату рівняни проведуть вдома у середині червня проти львівських левів. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, наснаги на весь робочий тиждень і нехай вам щастить.